Мене звати Павло, мені тридцять сім років. Лікуватися потрібно тоді, коли поставлений правильний діагноз, тому що турбувала рука майже три місяці, навіть більше. І це оказалась не рука, а міжшийна грижа. Звернувся до клініки опори, поставили правильний діагноз, вирізали, зробили все добре. І бачите, я жив, здоров, посміхаюсь, і сьогодні мене виписують. В середу, сьогодні п'ятниця, я вже їду додому. Все, рука не болить, нічого не болить, на позитивчику. Ні, тому що півроку назад тут батько мене лікувався, досить серйозна була операція, і лікарі його поставили на ноги. І я, в принципі, більше ніде не звертався, тільки знав, що є Опора, клініка, там, де мене зустрінуть, там, де мені посовітують, там, де мені зроблять добре. Звичайно, що мені дуже багато знайомих, тобто рекомендували клініку Опора. Ну, чесно, я не фанатик е, лікарень, але тут без зауважень, тут на вищому рівні, вищий пілотаж, як кажуть, тут живуть спеціалісти. Мені зараз дуже комфортно, тому що місяців чотири я мучився з рукою, постійними болями, я не спав, сидів на кетанолі, на німесилі і так далі. Зараз я себе почуваю просто шикарно. Я хочу рухатись, займатися спортом, підтягуватися, бігати крос і так далі. Завдяки нашим лікарям опорі.